Євангелист Марко описує багато подій, де Ісус зцілює, де Ісус навчає з владою і силою, де Він творить чудеса для того, щоб язичники, особливо невіруючі люди, повірили в Нього, щоб прийняли спасіння. І сьогоднішнє Євангеліє не виняток, теж євангелист Марко описує стан людства, до якого приходить Ісус. Стан людства, стан людини, до якого приходить Бог. І цей стан такий, який є, можемо сказати, важкий стан людини. Бо Ісус приходить і бачить хворих, бачить прокажених, бачить біснуватих, тих, які, на жаль, але прийняли зло в своє життя і дозволили, щоб це зло діяло. І до такого стану людини приходить Ісус, людини, яка потребує порятунку. Потребує порятунку. Ми звикли говорити більше слово спасіння, але якесь воно таке містичне, це слово, що Бог приніс нам спасіння, що Бог нас спас. Але як це відбувається, так? Якщо ми говоримо слово порятунок, то це більш таке ближче для нас слово. Порятунку потребує людина, яка є в біді, будь-якій фізичній біді, матеріальній, якомусь скрутному становищі. Людина хвора, потребує порятунку, або нещасний випадок, який стався, потребує порятунку. Ісус прийшов, щоб врятувати від гріха, щоб цю хвору людину вилікувати, прокаженого вилікувати, біснуватому допомогти, тобто звільнити від злого духа. І питання, яке сьогоднішнє Євангеліє нам ставить, чи ми розуміємо, що ми теж потребуємо цього порятунку? Тому що може та людина прийняти спасіння, яка розуміє, що вона цього потребує. Бо на силу Бог не приходить нас спасати. Він не буде нас витягувати із якогось гріха, якщо ми цього не хочемо, якщо нам там комфортно, якщо нам здається, що ми в цьому ніби щасливі навіть, але це неправда. Але Бог тоді дає нам руку допомоги і витягує нас з якогось болота, з якогось гріха, коли ми просимо про це. Так як цей прокажений, який приходить до Ісуса, І каже йому, падає на коліна перед ним, тобто цим він визнає, що ти Господь, що він вже чув, напевно, про нього, десь про якісь зцілення, які робив Ісус, і падає перед ним на коліна. Це великий жест покори. Може, він уже ходив до різних людей, цей прокажений, може, до ворожок ходив, до якихось бабок, дідиків, до ще когось, може, вже перепробував різні методи, але тут він падає на коліна перед ним, з такою великою покорою визнає, що ти можеш мені допомогти. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Якщо хочеш. Хочеш, і тоді Ісус говорить «хочу». Той прокажений каже, якщо хочеш, а Ісус говорить «хочу». І, дорогі, це відбувається завжди. Коли ми запитаємо Бога, чи хочеш мене благословити, Бог скаже «хочу». Чи хочеш мене обдарувати своєю благодаттю, Бог скаже «хочу». Чи хочеш мені пробачити мій гріх, Бог скаже «хочу». Бог завжди хоче нашого спасіння. В нього це «хочу» ніколи не зміниться, тому що Він хоче добра для нас. Тільки якщо ми поміняємо ролі, і Бог нас запитає, а чи ти хочеш прийняти благословіння, чи ти хочеш жити в благодаті, чи ти хочеш прийняти мою любов, то з нашої сторони відповідь завжди різна. Деколи ми скажемо «так, Господи, хочу». Як вчора ми чули в читанні, де Самуїл говорив «Ось я, говори до мене». А деколи ми стаємо в інакшій позиції, де ми кажемо «не хочу, не хочу». Як ті малі діти вередливі, які кажуть «ну не хочу, не хочу цього робити, не хочу це, не подобається мені». Маємо на це право теж бунтувати перед Богом і казати «не хочу». Він нам дав це право вибору, дав нам волю, щоб ми приймали ці рішення. Але чим більше і чим частіше ми будемо говорити Господу «і я хочу прийняти Твою любов і благословіння», тим більше ми будемо щасливими. Ісус з прокаженим розмовляє, торкається Його. І важливе те, що Ісус не заражається проказою гріха, нашого гріха, але Він освячує нас своєю святістю. Бо про проказу можемо сказати, що це хвороба, яка передавалася, і легко можна було нею заразитися. Але коли говоримо теж про проказу як про гріх, як про людську слабкість, то Бог, торкаючись нас, приходячи в цей світ, народившись як людина, перебуваючи з людиною і сьогодні перебуваючи з нами, Він не приймає гріха, тобто Він не приймає гріх як чимось своїм, але Він освячує нас своєю святістю. Це є дуже важливо, дорогі, зрозуміти, що ми Богові віддаємо наші гріхи, але Він не стає від цього грішним. Це Він нас освячує, це Він нас своєю любов'ю спасає від гріха. Тому питання, яке сьогоднішнє Євангеліє нам ставить, чи хочеш? Бо Бог хоче, бо Бог готовий нас спасати, нас рятувати від наших слабкостей, від наших залежностей. Але чи я хочу, чи ти хочеш цю любов прийняти? Амінь.